Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні хотів би вам розповісти про стейблкоїни, а також фіатні валюти. Розкажу вам про своє ставлення до нинішньої ситуації зі стейблкоїнами та як, на мою думку, краще зберігати свій прибуток і взагалі свої гроші. Мій канал про криптовалюту, тож гадаю, що більшість з вас вже сто відсотків знає, що таке стейблкоїни і що таке фіатні гроші. Але для тих, хто ще про це не знає, я коротко розповім. Стейблкоїни – це аналоги звичайних валют, до яких ми з вами вже звикли. Це і долар, і євро, і так далі. Але коли більшість людей говорить про стейблкоїни, то мають на увазі аналог, синтетичний аналог саме долара. Стейблкоїни – це дуже важлива частина криптовалютної індустрії, тому що більшість валютних пар, тобто біткоїна, ефіріума, бі ен бі і так далі, торгуються саме до стейблкоїнів. Стейблкоїни вже займають досить істотну частину ринку, їх капіталізація дуже велика. Один з найвідоміших стейблкоїнів, який дожив вже і до нашого часу, був Tether. І він був заснований ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Tether або U S D T – це найбільш розповсюджений стейблкоін і аналог долара в крипторинку. Також є і інші, теж дуже відомі, такі як U S D C, D A I, B U S D і ще багато інших. Стейблкоїни бувають алгоритмічні і неалгоритмічні. Більшість людей на криптовалютному ринку вже давно звикли до стейблкоїнів і вже не уявляють своє життя без стейблкоїнів, тому що коли ми говоримо про якусь ціну біткоїна, ефіріуму, кардану і так далі, ми завжди говоримо ціну валютної пари до саме стейблкоїна, і тобто найбільш розповсюдженого це U S D T. Стейблкоїни зручні не тільки нам, звичайним користувачам, трейдерам, інвесторам і так далі, а й зручні для криптовалютних бірж, таких як Binance, WhiteBit, Huobi і так далі, тому що їм не потрібні для цього кей вай сі. А коли вони починають працювати з фіатом, виплачувати вам фіат, або ви хочете завести гроші за допомогою фіату. Фіат – це звичайні гроші, такі як гривні, євро, долари, фунти і так далі. Тобто усі валюти, усі світові валюти. І коли мова вже починається про заведення і, і обробку саме фіатних грошей, То тут і потрібні кей вай сі. І таким чином ми ускладнюємо роботу самій біржі, тому що вони потребують додаткові ліцензії, щоб працювати зі звичайними грошима, з реальним сектором. А коли біржа, звичайний цекс, працює з біткоїном, іншими альткоїнами, а також працює зі стейблкоїнами, то вона може вільно вам усе продавати і не мати за це жодних наслідків. І не треба їй навіть отримувати додаткові якісь ліцензії, що значно полегшує роботу самої біржі. Тобто біржа для регулятора так насправді продає вам фантики, тому що в більшості країн ще немає нормальної регуляції, немає нормального усвідомлення, що таке криптовалюти і до якої сфери діяльності їх треба віднести. Тому деякі біржі цим користуються і скамлять своїх користувачів. Під скамом я розумію те, що не виплачують гроші і зникають з вашими активами. Тому завжди казав і зараз скажу, не треба зберігати гроші на біржі. Не треба використовувати цекс як місце для зберігання ваших криптоактивів. Стейблкоїни зазвичай купуються або за фіатні гроші, тобто за ту саму гривню, долар, євро і так далі, кому що зручно, або вже за якісь альткоїни, або за інші стейблкоїни. Зазвичай стейблкоїни купують на централізованих та децентралізованих біржах, то ви можете зареєструватися за моїми посиланнями, які я дам знизу в описі до цього відео. Я сам особисто користуюсь Binance, тому що це найліквідніша біржа. Там можна купити на великі об'єми майже усі криптовалютні активи, які ви знайдете на CoinGecko або CoinMarketCap. Також раджу і сам особисто користуюся взяти до уваги таку біржу, як WhiteBit. Це українська біржа, одна з найбільших і знаходиться в топі за рейтингом CoinMarketCap серед усіх бірж з усього світу. Мені там дуже зручно вводити і виводити гроші, тому що одразу можна отримати їх на картку і без зайвих комісій. Працюють вони і з Моно, і з Приватбанком та іншими українськими банками. Також раджу вам взяти до уваги такі біржі, як KuCoin і MEXC, тому що не завжди я знайду якісь альткоїни, які мене цікавлять, особливо якщо мова йде про малі капи на десять мільйонів до ста мільйонів. Вони не завжди лістяться на великих біржах, тому що на тому самому Binance треба заплатити шалені гроші за лістинг своєї монети. Але на Мексі, на Huobi, на KuCoin ця сума значно менша, і там я часами купую ті монети, які мене цікавлять, ту саму Каспу або Масволет, тому що там більше ліквідності зазвичай, аніж на дексах. Ну і звичайно ж після цього виводжу на свій холодний гаманець або на той самий MetaMask і так далі. Спілкуючись з людьми, аналізуючи інформацію в інтернеті, я дійшов такого висновку, що більшість людей використовують стейблкоїни не за їх призначенням. Вони їх зберігають на біржі або на якомусь дексі і стейкають, отримуючи вісім, шість, п'ять, один відсоток річних. І як я гадаю, ці дії зовсім неправильні. Стейблкоїни насамперед були придумані, щоб людям було краще оцінювати нинішню ціну того чи іншого активу в парі до звичайних валют, таких як долар чи євро. Ну і звісно ж купувати за ці стейбли, такі як U S D T, B U S D, альткоїни та біткоін. З того, що мені вдалося проаналізувати, тобто інформація в інтернеті, опитування, розмови зі своїми родичами, друзями і так далі, я дійшов висновку, що більшість людей все ж зберігає гроші на біржі, займається стейкінгом, фармінгом і так далі. Усе це пішло з історії про децентралізовані фінанси, тобто з ринку DeFi. Потім це переросло в нові криптовалюти, які випускалися на алгоритмі Proof of Stake. Тобто за стейкінг ви отримували винагороду і примножували свої активи. І люди якось на цьому помішалися, і вже це дійшло і до стейблкоїнів, до усіма відомих нам стейблкоїнів. Але ви мусите розуміти ризики, коли ви зберігаєте гроші, свої накопичення, також прибуток у стейблкоїнах. Усі ви пам'ятаєте історію про U S T від проекту Luna. І що ми зараз бачимо? Зараз U S T коштує лише три центи, три центи, не один долар, а у тридцять три рази менше. І більшість людей, які отримували високі нагороди, близько двадцять відсотків річних на U S T, зараз мають майже нулі. І я не хочу, щоб мої глядачі залишилися без своїх грошей, без свого прибутку і так далі. Тож раджу вам дивитися на цю історію зі стейблкоїнами з іншої точки зору. Більшість стейблкоїнів взагалі не забезпечені реальними активами. Деякі з них, такі як U S D T, U S D C, вони частково забезпечені нормальними доларами, а частково облігаціями США. Деякі з них взагалі забезпечені U S D C, тобто ви маєте якийсь стейблкоін алгоритмічний, а він забезпечений іншим стейблкоїном або криптовалютами по типу ефіру, біткоїна, але це що куди не йшло, а часами це і B N B, або якісь малі проекти і так далі. Тобто там коїться насправді жах. І жах цей не повинен відображатися на вас. Моя задача зробити так, щоб ви уникнули максимальної кількості ризиків. І робота з криптовалютним ринком вам давалася простіше і безпечніше. І гадаю, що зараз саме час перейти до аналізу стейблкоїнів на ринку.
Краще почати саме зі сторінки TradingView і подивитися на ситуацію криптовалютного ринку глобально. Тобто давайте я вам покажу зараз ось цей графік, тобто капіталізацію усього ринку. Зараз вона сягає трохи більше, аніж одного трильйона. І зараз капіталізація ринку потрохи починає зростати. Вже, як я й сказав, пробили один трильйон доларів. На піку бичого ринку дві тисячі двадцять першого року капіталізація усього ринку криптовалют сягала майже трьох трильйонів доларів. І це тільки вообразіть, наскільки це великі гроші. Але давайте з вами подивимося на наступний графік. І цей графік нам відображає капіталізацію крипторинку з виключенням біткоїна і ефіріума. І вона сягає лише триста вісімдесят мільярдів баксів. Тобто ви розумієте, що сімсот мільярдів – це в нас лише біткоін і ефір. А далі усе інше разом зі стейблкоїнами коштує лише триста вісімдесят мільярдів. Тільки подумайте, яка різниця, наскільки суттєву роль відіграє ефіріум і біткоін, це перші дві криптовалюти взагалі на ринку. І що ж далі? Хотів би вам показати сайт CoinMarketCap, теж раджу вам усім користуватися, альтернатива CoinGecko, мені просто тут більш зручніше. Я одразу вибрав рейтинг усіх стейблкоїнів. І гадаю, що не, не для кого не секрет, що Tether в нас займає перше місце. І його капіталізація – це сімдесят мільярдів баксів. Наступний стейблкоін за капіталізацію – це U S D C. Проект від Circle, він займає майже сорок два мільярди. Далі йде Binance, його капіталізація потроху падає, тому що вони е, вирішили більше не випускати стейблкоїни для централізованої біржі Binance і потрохи зменшують емісію, а Binance потрохи закупає U S D T, і вже може незабаром так відбудеться, що основні пари на Binance будуть до Тезера. А може і незабаром вони знову будуть працювати з U S D C, зараз нікому не відомо. Ну і давайте далі. Наступний стейблкоін – це алгоритмічний стейбл D A I, і його капіталізація вже трохи більше за п'ять мільярдів, ну і інші стейбли, яких капіталізація менше аніж мільярд. Тут і Pax долар, U S D P, який випускається таким самим емітентом, як і бінансівський стейблкоін, компанію Paxos, і U S D D, Gemini, тут і Terra Classic, U S, U S T C, тобто U S T Classic, і так далі. Тобто, як ви бачите, стейблкоїнів дуже багато в рейтингу, може про якісь навіть Сам CoinGecko і CoinMarketCap не знають, але мені самому цікаво, скільки усього стейблкоїнів. Тут аж дві сторінки, і деякі з них навіть невідомо, які капіталізації мають. Але давайте порахуємо взагалі, наскільки суттєва капіталізація стейблкоїнів серед усього крипторинку. Як ми з вами пам'ятаємо, триста вісімдесят мільярдів в нас капіталізація усього ринку. І давайте елементарно калькулятор. Будемо прикидувати грубо сімдесят плюс сорок один, навіть не сорок один, давайте сорок два, тринадцять і п'ять, п'ять, два, тут ще один. Ну і може всі інші там ще будуть три, давайте, так грубо три. І того в нас виходить майже сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Ви ж знову розумієте, так, цю цифру? Займають лише стейблкоїни. Альткоїни, знову давайте повернемося, триста вісімдесят мільярдів. Тобто більше аніж одну третю серед капіталізації усього ринку криптовалют, за виключенням ефіріуму і біткоїну, займають стейбли. І ви мусите зрозуміти такий факт. Що станеться, і задайте собі питання, що станеться, якщо скамануть стейблкоїни, або якісь найбільші з них. З Binance ми вже бачимо, що вже незабаром цикл життя B U S D закінчиться, і вже такої криптовалюти, такого стейблкоїна в нас не буде. Ще якісь там півроку тому, може рік тому, стейблкоін від Луни теж круто собі жив і був, якщо мені не зраджує пам'ять, в топ три. Зараз ми бачимо, його капіталізація складає біля трьохсот, трьохсот мільйонів доларів. І ціна вже менша, ніж три центи. А що буде, якщо покинуть цей ринок U S D C, Tether і так далі? Тобто ви мусите відповісти собі на питання, чи ви використовуєте стейбли лише для того, щоб купити якийсь актив і швидко виводити гроші в фіат, і швидко виводити активи, які ви купили на біржі. Або ви тримаєте U S D T, U S D C і так далі, щоб стейкати, щоб стейкати на біржі. І якщо відповідь вас І якщо відповідь вас, що ви тримаєте заради стейкінгу, то ви робите дуже сильну помилку. Якщо ви купили вже той актив, який вам потрібен, біткоін, ефір і так далі, виводьте його на холодний гаманець і не треба чекати, поки біржа скамане. Може, так і не трапиться, але не треба давати ні єдиного шансу на це. Просто виводьте свої активи на леж, на Trezor, Ledger і так далі, і тримайте свою валюту поряд з вами. Якщо ви вже вирішили вийти з ринку, зафіксувати якийсь профіт і так далі, то не треба зберігати стейблкоїни. Виходьте в фіат, тобто в звичайну валюту, в звичайний долар, євро, який ви можете пощупати, насолоджуватися цими грошима і так далі. Що вас зупиняє від цього? Стейкінг ви там отримуєте на біржах, на дексах лише п'ять, вісім, десять, двадцять відсотків. Якщо це вже значення вище, аніж п'ять-десять відсотків, то це вже якась там проблема. Або в біржі немає ліквідності, або стейблкоін якийсь дуже новий, і там немає в нього популярності, і великі ризики того, що він скамане. А якщо ви виведете фіат, ви ж усі пам'ятаєте моє відео, я вже декілька разів про це казав. Зараз у вас є нагода заробляти кращі відсотки, аніж на стейкінгу. Вивели свої гроші в фіат, пощупали їх і віддали в якийсь обмінник або на касі банку, змінили на гривню, поклали на депозит і спокійно собі заробляємо до сорока відсотків річних. Це той самий стейкінг, але з реальними грошима. І тут ваші гроші не знаходяться десь там, ви навіть не розумієте, де там, що там і що з ними коїться. І взагалі, коли ви їх там завели на ту саму біржу, чи взагалі вони залишилися там, чи одразу їх вивели. І все. Тут у вас принаймні гроші знаходяться в банку, у вас є договір, і, як зараз гарантує, перепрошую за тавтологію, наш гарант держави, тобто президент, усі вклад, усі депозити нам повернуть. Незалежно від того, чи це було сто тисяч, десять тисяч, п'ять тисяч чи мільйон гривень, можуть повернути. Нам повернуть. Теж цим не треба гратися, краще не використовувати лише один банк, а вибирати декілька банків і розкидувати там сто тисяч, там сто тисяч і там сто тисяч. І можна нормально теж на цьому заробити. сорок відсотків у реальній валюті. Більшість платформ, які є зараз на криптовалютному ринку, вони вам, вони вам пропонують заробляти п'ять-шість відсотків у стейблах і отримувати стейбли в якості відсотків. А ті, які пропонують десять, двадцять, тридцять, сорок, сто відсотків річних, так частіше за все буває на дефаях, ви там отримуєте монету Нативний токен того самого DeFi. І він знижується, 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 і потім ця цінність тільки падає і падає. І з цих ста відсотків за якийсь тиждень, місяць залишається лише один, два, три відсотки. І тим паче не раджу вам робити на падаючому ринку такі активності. Тож, я вам пропоную завжди виводити свій прибуток, свої стейблкоїни переводити в фіат. Або просто нехай гроші у вас лежать, але я особисто не люблю, коли гроші лежать, і краще нехай вони працюють. А працюють в банку надійно і так далі. Можете спокійно, як я сказав, заробляти сорок відсотків. Це краще, аніж стейкінг. А якщо ви вже повністю в крипті, виводите на Ledger або інший холодний гаманець і собі безпечно користаєтесь криптовалютою і мінімалізуєте свої ризики. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то раджу вам підписатися, щоб не пропускати жодної важливої інформації, жодних нових відео, тому що я намагаюся робити контент дуже цікавим для вас і розглядати такі теми, які ви не знайдете в інтернеті. І якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас поставити вподобайку. Також закликаю вас поставити коментар і написати, що ви думаєте з приводу того, щоб зберігати гроші на біржі, в банку або під подушкою і так далі. Як ви робите, якимись іншими порадами, як краще зберігати свої гроші. І як ви думаєте, чи скоро буде скам стейблкоїнів? Ви ж самі знаєте, і я вже не раз казав на своєму каналі, що SEC вже незабаром прийде на цей ринок. Тобто регуляція вже буде, і, на мою думку, це вже буде у цьому році. Тож стейблкоїни можуть спокійно підпасти під цінний папер. Як ми з вами знаємо, справжні долари випускає тільки США, і ніхто інший не може цього робити. Я гадаю, що їх накажуть за це. Тож тримайте свої гроші в фіаті, заробляйте. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.